Одним із наймагічніших великодніх атрибутів є писанка. Принаймні в цьому переконана етнограф Лілія Мусіхіна. Для глядачів телеканалу ІНТБ вона розповіла про потаємне в українських традиціях.
Чарівне яєчко саме по собі, так? Тобто воно живе, воно кругле, воно не має ні початку, ні кінця. По-друге, потім чарівна субстанція воск, яку дають божі мухи, благословенні Богом тварини. Потім чарівна барва сприймається, колір взагалі як чарівний.
Таким чином, каже Лілія Мусіхіна, писанка об'єднує магію кольору, магію матеріалів і магію орнаменту. Адже кожен намальований на яйці символ має значення.
Це функція письма по великому рахунку. Тобто ми запам'ятовуємо інформацію, ми її передаємо. А ще якщо правильно цю писанку зробити, передати, то вона виконує, по ідеї, ніби має виконувати якісь там побажання і так далі, і тому подібне.
Лілія Мусіхіна каже, все, що українці кладуть у кошики, має символічне значення. Етнограф додає, в культурі просто нічого не виникає, воно завжди має підґрунтя. Жінка пояснює, часто люди дотримуються певних традицій, не розуміючи їхнього змісту. Для тих, кого такий стан речей не влаштовує, Лілія Мусіхіна й взялася досліджувати ці питання.
Принаймні тоді той, для кого це, скажімо, неприємно, вороже і не хочеться продовжувати, він не буде цього робити, а той, для кого це важливо робити, він буде робити це, продовжувати якісь батьківські, там, бабусині традиції, він буде робити це свідомо. Ну, я думаю, що це правильно, напевно.
Повертаючись до великодніх традицій, етнограф каже, для українських господинь було дуже важливо спекти гарну, велику, смачну, пухку паску, адже вважали, що це віщує вдалий і здоровий рік для всієї родини, бо таким чином на сім'ю сходить Боже благословення.